У Верхній Сироватці скандальна екс-голова сільради знову хоче повернути собі крісло. Про це вона заявила днями після рішення суду з приводу, мовляв, незаконного її звільнення кілька місяців тому. Коли ж селяни дізналися цю новину, вийшли на акцію протесту. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Більше сотні жителів Верхньої Сироватки та прилеглих сіл під стінами сільради чекають на її екс-голову Аллу Олександрову. Кожному є що їй сказати. Кілька місяців тому громада збунтувалася через неправомірні дії керівниці. Більше тисячі селян зібрали підписи за її звільнення. Екс-голова ж пішла до суду і нещодавно черговий виграла.
Вона прийшла, мені заявила вчора там же в суді: "Я завтра приходжу на роботу". Ну, думки швидко розбігаються, людські це. І сьогодні ж люди зразу зібралися і хотіли її побачити, подивитися їй в очі.
Подивитися в очі колишній екс-голові людям так і не вдалося. Не дивлячись на обіцянки, цього дня до сільради вона так і не з'явилася. Селяни шоковані, кажуть, людина, яка принесла громаді стільки бід, не має права її очолювати.
Виділили гроші. Щось дав район чи область і Київ прислав. Київ на газифікацію села Залізняк. Скажіть, якою це треба бути головою села, господиною чи ким прийшли гроші? Це перший, мабуть, випадок на Україну на всю. 4 мільйони не використати тих грошей, залишити людей без газу.
Селяни мають цілі списки щодо незаконних дій Олександрової. Не ймуть віри, що суд закрив очі на прямі факти та підтвердження цього.
Незаконними діями тільки по чотирьох судах вона нанесла збитки Верхньосироватської сільської ради за 30 тисяч гривень. Також були самовільні поруби дерев, де вся громада бачила, що організатором була Олександрова. Також екологічною інспекцією було нараховано по 30 тисяч збитків.
Отримати коментар від пані Олександрової нам не вдалося. Селяни ж переконані, найближчим часом екс-голова знову спробує зайняти пригріте крісло. Проте зустріти її готові і вже збирають папери для оскарження рішення суду. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.